Любителям якісних кухонних меблів, мийок та техніки варто сюди завітати. По вулиці Пушкіна біля магазину пекарні «Чекотекс» поселилися чудові зразки кухонь як класичного, так і модерного стилю. У приміщенні поряд вбудована техніка світових брендів та найсучасніші фрагранітові мийки. Кухні виглядають дійсно солідно, якісні комплектуючі та найновіші тенденції у мистецтві меблів дозволять кожній господині отримувати задоволення від часу, проведеного за плитою. Особливо зручними видаються шухляди, обладнані автодовідними механізмами. Вбудована техніка природньо вписується у приміщення, кухні мають свій неповторний дизайн і можливості їх комплектації дійсно широкі. Основні виробничі потужності студії кухні «Ісак» розміщені в Хусті, де фірма працює уже 9 років. Для клієнтів є можливість вибирати між різноманітними фасадами італійського, польського та власного виробництва з натурального дерева, шпону або фарбованих. З фурнітури використовуються в основному німецькі моделі, столешні із Чехії або ж особливі корейські зі штучного каменя. Студія «Ісак» є офіційним представником на Закарпатті світових брендів кухонної сантехніки «Данте» та вбудованої техніки «Смег». Завітавши до виноградівського представництва студії кухні «Ісак», ви зможете детальніше ознайомитися з продукцією та послугами фірми та підібрати кухню саме для ваших потреб. Студія кухні «Ісак» знаходиться у Виноградові по вулиці Пушкіна, 3, біля магазину «Чекотекс».